Сьогодні я буду вгадувати, який із цих логотипів є правильним, а який ні. Так, вітаю вас всіх, панове. Це тест на уважність. Вгадайте, який справжній логотип. Поїхали. Перший логотип — це у нас Samsung. І мені потрібно обирати один із цих логотипів. Ну дивіться, тут немає ось цієї палочки, а тут вона є. Що? Я не вгадав? Все, я вгадав. Окей, а я? В сенсі. Стоп, у них реально немає палочки? Окей, я походу погано знаю логотипи. Так, далі у нас йде ось це. Знаєте, мені дуже складно вгадати. У мене ноутбук на H P. Окей, ось це. Це досить легко. Далі у нас йде Puma чи Puma. Різниця лише у Puma. Ну мені здається, Puma була ось тут. Я Пуму не ношу, просто ось, вибачте мене. Ну і це ми точно знаємо. Ось це, це сто відсотків. Далі у нас іде Twitter. Далі у нас іде X. Твіттера вже немає. Ну а так, це вроді ось це. Я вгадав. Після чого йде шосте. Шосте це... Що це? Я вперше це бачу. Еники, беники, їли вареники, еники, беники. Так, сьоме це у нас Burger King. Його в Україні немає. Ну, вроді я те, що справа. Так, Mercedes чи Mercedes? Мені здається, ось це. Там, я вгадав. Так, досить легко. Ну і тут, так як я не знаю, що це за логотип, еники, беники, їли, вареники, еники, беники. Чому еники, беники мене так підводять? Так, далі у нас інтегрована реклама. Та, якщо ви не знали, то мене постійно болять ноги. Мені вже п'ятдесят років, досить складно. Десяте це PayPal. Я цю компанію знаю, але логотип я не пам'ятаю. Ну давайте ось цей. Так, вгадали. Після чого у нас іде Google Chrome. Я не знаю. Ні, не знаю. Ось, Hyundai, Hyundai. Не люблю цю машину. Ну, давайте ось це. Я професіонал в логотипах. Далі у нас іде Android, і єдина різниця між ними — це те, що у цього є ось такі кружечки. N. У мене Android. У всієї моєї сім'ї також Android. Ось це? Ну я так і думав в цілому, знаєте? Так і думав. Далі у нас іде Філа, я не ношу Філу, і я не пам'ятаю, який у неї логотип. Ну давайте еники, беники, їли вареники, еники, беники. Слава Богу, наші еники, беники мені помогли. Боже мій, скільки тут реклами. Це знаєте, у автора цього теста запиталися, скільки ви хочете реклами? Так же він. Так. п'ятнадцяте це у нас Oreo. Я таке не пам'ятаю. Не пам'ятаю. Ну ось, кажу, кажу. Так, і останнє це у нас... Я не знаю, що це. Еники, беники, їли вареники, еники, беники. Я геній. І так, результати тесту. Стоп. Це треба було рахувати?
У мене вийшло дванадцять. Приголомшливо. Ви справжній гуру логотипів. Це я, це я. Так, ну а перед початком наступного теста, будь ласка, натисніть на вподобайку. Просувайте україномовний контент. І так, це тест Social Media Logo Quiz. Якщо коротко, потрібно вгадувати логотипи соціальних мереж. Поїхали. Давайте ми краще без перекладача будемо грати. Перший у нас це, очевидно, Facebook. Очевидно. До речі, напишіть в коментарях, хто там сидить, тому що мене там немає. Та, це правильна відповідь. Я не сумнівався. Далі йде Pinterest, Instagram, не знаю, що це Pinterest. Я це знаю. Далі, що це за логотип? Це Twitter. До речі, класно, що Ілон Маск перейменував Twitter в X, але все одно всі пишуть, що це Twitter. Після чого у нас іде Instagram. Хм, що це таке? Що це за логотип? Можливо, Instagram? Можливо, Twitter? До речі, я можу нажати кнопку? А, ні, це треба мишкою. Так, це YouTube. В цілому я знаю, що це Snapchat, але це настільки простий тест, що тут написали, що це або Facebook, або Instagram. Ось тут, ось тут Instagram, ось тут Facebook. Це занадто простий тест. У мене питання, чому тут пишуть Pinterest або Instagram? Уже було, уже було в минулому. Це Reddit. Треба писати якісь нові назви. Восьме це у нас WhatsApp. Дев'яте це у нас Snapchat, Facebook. А останнє це... А останнє я не знаю, що це. Останнє я не знаю, що це, але я знаю, що таке Pinterest і Reddit. Тобто це В. Ось, це максимально простий тест. Ви набрали сто відсотків у цій вікторині. Поділіться цією. Ага, ага. В цілому більше тестів я проходити не хочу, але зайти на YouTube і подивитися, що тут, це святе діло. Поїхали. Вгадай логотип за чотири секунди. Поїхали. Це у нас буква N. Окей, я знаю, це нова пошта. Є. PlayStation. Ура! Розетка. сто відсотків. Це Майнкрафт. Ви думаєте, це завадить мені вгадати, що це Майнкрафт? Майнкрафт, ось. Це у нас... Ну, в цілому один раз можна і помилитися. Я не знаю, що це. І що це таке, я також не знаю. Чумак! Я не вгадав чумак! Мені дуже стидно. Це Nike. ей сі ті ві. Хочеш більше? Ні, мені цього достатньо. Ну і зараз буде останнє відео. В цілому, думаю, подивитися ось це, так як тут більше переглядів. Угадай логотипи два. Rolex. Rolex. Ну, це всі знають. Що це таке? Засуджую! Це засуджую! Це що, російський тест? Це російські логотипи. То зараз буде Яндекс. Все. Вимикаємо дізлайк. Давайте подивимося щось нормальне. Єдине, що я можу сказати, це...
Чи хочеш більше фану, тисни вподобайку, друже, підписуйся на канал, бо без тебе не буде круто. Став вподобайку і підписуйся на канал.